Привіт, друзі! З вами ваш улюблений кулінарний блогер, і сьогодні ми приготуємо щось особливе для Масляної. У цьому відео я поділюся 8 ідеями для приготування та подачі оригінальних млинців. Отже, давайте почнемо. Перша ідея. Печіть млинці незвичайних форм. Використовуйте формочки для печива, щоб зробити млинці. Наливайте тісто тонким шаром, коли воно трохи застигне, знімайте форму. Тепер млинець можна перевернути та дожарити. Це просто та цікаво. Друга ідея. Робіть млинці з малюнками. Є спеціальні сковорідки з рельєфним дном, які відтворюють малюнок на млинці. Такі млинці стають хітом на дитячих святах. Спробуйте, це не складно, а результат буде дуже симпатичний. Третя ідея. Складайте з млинців смішні мордочки. Із простого млинця можна зробити серйозного кота, веселого лиса або чарівного зайця. Ваші можливості майже безмежні. Четверта ідея. Для тих, хто на дієті. Якщо вам стає погано від однієї думки про те, що ви наїстеся млинців, тому що ви на дієті, замініть борошно овочами. Ви можете використовувати цукіні, яблука або гарбуз, подрібнені до стану пюре. Замініть 2/3 борошна на пюре і далі готуйте за звичайним рецептом. Така заміна дозволить зробити млинці трохи менш калорійними. П'ята ідея. Кольорові млинці. Якщо хочете яскравих фарб, додайте в тісто пів чайної ложки свекольного соку, змішаного з оцтом. Ближче до свята ці млинці стануть справжньою прикрасою столу. Шоста ідея. Якщо хочеться шоколаду, додайте в тісто кілька столових ложок какао-порошку. Добре підійдуть готові суміші з цукром та молоком, але можна використовувати і класичний какао-порошок. Підсолодьте тісто, і буде ще смачніше. Подавайте ці млинці з шоколадним сиропом для максимального задоволення. Сьома ідея. Для урочистих випадків. Печіть млинці за звичайним рецептом, але робіть їх трьох різних розмірів. Покладіть стопки одна на одну, викладіть на спеціальну підставку для торта і побачите, як чудово вони виглядають разом. І остання, восьма ідея. Оригінальна сервіровка. Для млинцевої вечірки зробіть закуску, використовуючи маленькі млинці, наколоті на шпажки з медом або вершками. Додайте ягідку на верхівці, і угощення готово. До речі, маленькі млинці можна нарізати з великих, використовуючи кругленьку формочку для печива. Дякую вам за перегляд, сподіваюся, ці ідеї надихнуть вас на кулінарні експерименти. Не забудьте підписатися на канал, залишити лайк та коментар. До нових зустрічей у наступному відео.